Игорь убирает.
Как в G T A.
Что делаешь?
Я пленку убрав. Просто готовлю под съемку все. Нічого казати, все просто бімба. Треба дивитися. Привіт, дорогенькі! Сьогодні ви, також як і я, доторкнетесь до вишуканої розкоші та преміальної якості. Погнали дивитися. Якщо ви спитаєте мене, що я можу сказати про цей об'єкт, то я не можу нічого про нього сказати, тому що він просто надихає мене жити, творити, продовжувати робити це далі. Тож, друзі, підтримайте мене у моєму прагненні будувати такі якісні і гарні інтер'єри. Буду вдячний за кожний ваш відгук.